Пауза. "Дай мені паузу", сказала вона, не підвищуючи голосу. Просто зняла фартух і повісила на спинку стільця. Я тоді ще не зрозумів, що це був не просто момент втоми. Це була зупинка, можливо, остання. Ми завжди поспішали встигнути на роботу, купити продукти, зробити ремонт, виховати сина, відкласти на майбутнє. І між всім цим не помічали, як зникає головне – ми. Пауза затягнулась. Один день, два, тиждень. Вона жила у мами. Дзвонила щовечора синові, але не мені. А я. Я вперше за багато років чув тишу в квартирі. І в голові. На 10-й день я зварив її улюблений крем-суп. Накрив стіл. Увімкнув ту саму пісню, під яку ми вперше танцювали на кухні. І написав СМС. Я готовий на паузу, але не на стоп. Приходь. Вона прийшла, мовчки, але всілась за стіл. І тоді я зрозумів, навіть життя іноді потребує паузи, щоб відчути, що ти ще живий.